Це той факт, який ніяк не приховати. Цегляний будинок не просто дорожчий в будівництві за
Позаду мене каркас. Теплотехнічний розрахунок сучасного цегляного будинку з теплоспротивом чотири п'ятдесят п'ять – це енерговитрати цього будинку і його теплоінерційність чотири шістдесят вісім. Компанія «Hvoya». Що входить в вартість? Фундамент і доставка – ні. Мінеральна вата сто п'ятдесят двісті п'ятдесят не входить в цю вартість за доп. Оплату. Ми бачимо з вами, що будинок значно холодніший сучасного цегляного. Він більше витрачає тепла на опалювання навколишнього середовища, і також у нього значно менша інерційність. Висновки по розрахунках. Умови до нормативів не виконуються. Виконуються лише при умові двісті п'ятдесят міліметрів мінеральної вати. Лише тоді ми достигаємо нормативного теплоспротиву, але це без урахування дерев'яного каркасу, котрий може забрати до тридцяти відсотків від цієї цифри. Д Б Н житлові будинки. Житловим приміщенням може називатися лише те приміщення, котре призначення для цілорічного проживання. Житло повинно задовольняти мінімальним вимогам нормативів. Згідно нормативу, площа одноквартирного будинку рахується як сума площ житлових і підсобних приміщень квартири без урахування лоджій, балкона, веранди і терас, холодних комор і зовнішніх тамбурів. Лише опалювальні приміщення сумуються, і саме це визначає площу будинка. Компанія «Hvoya». Розміри будинка по зовнішньому периметру тринадцять на вісім. Це сто чотири метри квадратних вони пишуть. А реальна площа цього будинку скільки? Ось. Відсотків шістдесят. Тобто це ціна не житлового будинку. А ціна за метр квадратний значно вища, ніж заявляється в рекламі. Трубу від каміна бачите? Д Б Н опалення та вентиляція. Піч рекомендується ставити біля внутрішніх стін, ніяк не зовнішніх. Висота труби повинна бути не менше, ніж п'ять метрів. Гарний будинок. Компанії «Hvoya» гарні, якісні, вдачні модульні будинки. Я геть не розумію, навіщо будувати свій маркетинг на відвертій брехні, на обліванні брудом інших технологій, коли ваші не задовольняють сучасним нормативам. Пожежобезпека – це кам'яні будинки, а це каркасні. Подивіться різницю. Що означають ці параметри? Це факт, не приховать.